Довбик – гравець Роми. Як справи у Циганкова? Шапаренком знову цікавляться у Туреччині. Про ці та інші новини поговоримо у нашому свіженькому дайджесті новин. Заряджай відео вподобайкою, підтримай канал підпискою, і ми починаємо. Нарешті офіційно сталося те, чого давно вже чекали. Рома оголосила про підписання Артема Довбика. Італійський клуб вже випустив спеціальний ролик з оголошенням трансферу, де засвітив, що українець гратиме в Римі під одинадцятим номером. Контракт підписано на п'ять років. Жирона отримає за Довбика тридцять з половиною мільйонів євро фіксованою платою. Ще п'ять з половиною мільйонів передбачені у вигляді бонусів. Також іспанці отримають десять відсотків від наступного переходу українця. Напишіть у коментарях, як вам такий розвиток кар'єри Артема.
Hello, Roma fans, I'm very happy to be here. So I am very happy to join this amazing club. Die Roma, die!
Стало відомо, чому український вінгер Жирони Віктор Циганков ще не грав за команду в літніх товариських матчах. Видання «Жорнада Перфекта» повідомляє, що футболіст має м'язові проблеми та відчуває дискомфорт. Через це він не тренується в загальній групі та пропустив три контрольні матчі. Саме через цю проблему збірна України втратила Циганкова на Євро. Півзахисник «Динамо» Микола Шапаренко зацікавив Галатасарай, повідомляє турецьке видання «Аспор». За інформацією джерела, Галатасарай вже розпочав переговори щодо підписання двадцятип'ятирічного півзахисника. Турецький клуб розраховує завершити трансфер найближчим часом. Півзахисник «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять Артем Габелок продовжить кар'єру у Чорноморці, повідомляє Тато Таке. Контракт двадцятидев'ятирічного українця з харків'янами був розрахований до літа наступного року. Сторонам вдалося домовитися про безкоштовний перехід Габелка. Ще один цікавий інсайд від Тато Таке. Вінгер збірної України Ю дев'ятнадцять Рамік Гаджиєв зацікавив Брентфорд. Клуб А П Л хоче переглянути вісімнадцятирічного українця, який в липні залишив Дніпро один та отримав статус вільного агента. І його запросили на перегляд. Зараз відбувається збір документів, щоб гравець відправився на перегляд. Динамо, Полісся та Олександрія – додаткові варіанти Гаджиєва для продовження кар'єри. Ну і на завершення випуску трохи реакцій від прихильників шотландського Рейнджерс на те, що у наступному раунді кваліфікації Ліги Чемпіонів на них чекатиме зустріч із київським «Динамо». Настрій в багатьох з них не дуже оптимістичний. І ось найкращі думки. Чи можемо ми підписати Ваната перед грою з ними? Дякую. У нас немає шансів проти них, вони дуже добре грають. У Києва гідна команда, буде важка гра. Підпишіть гравців, інакше ми програємо. Я сподіваюся, що ми готові до цих матчів, бо ми провели шокуючі спаринги. Чи можемо ми підписати Голланда в оренду на два матчі? Ось такі справи. А на сьогодні все. Залишайтесь на кутовому та зацініть новий випуск шоу «Футбольний інтелект». Відео знаходиться прямо перед вами. Дякуємо вам за увагу, бережіть себе та скоро почуємось.